Доброго дня, друзі. Продовжуємо ми вісімнадцятий тур наш. Поки що вдало. Левченко на Вакулу. Микола прострілює на Крупину, і Крупина що? Знаходиться в положенні поза грою, навіть якщо забив би. Приближається до карного майданчика. Тут перехоплення, помилка. Дніпро намагається вийти зі своєї половини поля, поки що не вдало. Перехоплення знову за Вікторією. Карпенко прострілює, і там що? І там забиває у нас Прокопчук. І приближається до карного майданчика. Тут перехоплення, помилка. Дніпро намагається вийти зі своєї половини поля, поки що не вдало. Перехоплення знову за Вікторією. Удар. В ній в ближній кут намагався Копитіків. Оскільки не потрібно Вікторії поспішати, вона веде в рахунку. Помилка, зараз перехоплення від гравців Дніпра. Крупина відразу б'є по воротах і поруч зі стійкою. Перехоплення від Павленка. Але яка помилка, і Карпенко буде пробивати. Але там голкіпер контролює ситуацію. Лише перебити на половину поля Вікторії. <clears throat> Копитіків зараз м'ячем гарно закидає. Але там перехоплення поки що від Савенка. Знову м'яч у Вікторії. Набільський чудово закидає. Вперед на поросі і що Копитіків реалізовувати, так і є. Спокійно розібрався в цьому епізоді. І рахунок матчу два нуль у нас на користь Вікторії. Лише перебити на половину поля Вікторії. <clears throat> Копитіків зараз м'ячем гарно закидає. Але там перехоплення поки що від Савенка. Знову м'яч у Вікторії. Набільський чудово закидає. Було боротися. Дніпро завжди бореться, б'ється до останнього якось, але сьогодні якось так мляво трішки розпочинають, можливо, якась... О, який чудовий гол від Копитікова з лівої ноги! Чудове виконання удару з двадцяти п'яти. Було боротися. Дніпро завжди бореться, б'ється до останнього якось, але сьогодні якось так мляво.
Поперечку. Знов Копитьків з нею чудово віддає на Карпенка, як він відчуває, Карпенко намагається відразу і добиває. Карпенко знову два захисники безсилі з голкіпером проти одного Карпенка. Поперечку. Знов Копитьків з нею чудово віддає на Карпенка. Більську. Набільський відразу віддав на, на партнера і зразу удар. Стіночку зіграли зараз чудово Набільський з Романчуком. Копчуку. Чудово, Копитьков закидає на Павленка. Зараз Павленко переводить центр поля і удар від Карпенка. І рахунок збільшується у нас на користь Вікторія п'ять нуль. Чудово Карпенко спокійно в дальній кут. Легенько перевів м'яч подалі від голкіпера. Копчуку. Чудово, Копитьков закидає на Павленка. Зараз Павленко. Корився і зберіг м'яч. І чудова контратака зараз у гравців. Вибачаюсь, у нас атака навіть позиційна. Як невдало під удари Ананьєва і невдало відбиває м'яч. Зараз голкіпер перед собою і з другої спроби Копитіків забиває тричі. Вже хитрік у нас сьогодні від Копитікова. Не корився і зберіг м'яч. І чудова контратака зараз у гравців. Вибачаюсь, у нас атака навіть позиційна. Як невдало під удари Ананьєва і невдало відбиває м'яч. Зараз партнерам на завжди він таки віддає перед на Карпенка. Чуть зберіг м'яч. Зараз так Копитьків швиденько на Прокопчука, той повертає на Копитькова. І далі чудово закидає Копитьків на Більський, на Більський, що у нас від... <laughs> відбивав зараз голкіпер, але там Карпенко знов на добиванні перш. Партнерам на завжди він таки віддає перед на Карпенка. Чуть зберіг м'яч. Зараз так Копитьків швиденько на Прокопчука, той повертає на Копитькова. І далі чудово закидає Копитьков. Віддав на Марченка. Марченко помиляється при передачі. Набільський відбирає, забігає в карний майданчик, буде робити простріл. Ні, віддає пас на Ананьєва. Ананьєв забиває ближній кут. В ближній кут забирає, забиває Ананьєв. Захисники дали. Віддав на Марченка. Марченко помиляється при передачі. Набільський відбирає, забігає в Дніпро в цей раз впевнено грає. Помилка від Крупини, перехоплення і удар від Прокопчука. Знову там помиляється, перехоплення від Вороб'я. Встигає він відібрати м'яч у Ананьєва. Чудово собі зіграв і пробиває, але за сильно. Потрібно було віддавати пас. Вакула скинув на партнера, той чудово закидає вперед. Який пас для Крупини, Крупина забиває. Все ж таки вдається Дніпру забити в цьому матчі. І вісім один стає рахунок матчі у нас. Вакула скинув на партнера, той чудово закидає вперед. Який пас для... Намагався прокинути собі на хід Крицько, не вийшло в нього. Втрата м'яча. І цей раз голкіпер Дніпра рятує. Журавський навішує в карний майданчик. Там чудово зараз знаходить пас. І що, буде на добиванні? Поза грою зараз майданчик зберігає м'яч Левченко. Намагався відразу проштовхує м'яч Левченко і ледь не забиває голкіпера. Копитіків намагався закинути на Більського. І м'яч у голкіпера Дніпра. Від гравця Дніпра. Нам помиляється Романенко вдвічі, вже Романенко помиляється. І знову контратака від гравців Вікторія. Набільський з м'ячем підміщує собі під удар. Чудовий удар. Він читався цей удар. Він з-під Кравченка пробиває. Прав від гравця Дніпра. Нам помиляється Романенко вдвічі, вже Романенко помиляється. І знову контратака від гравців Вікторія. Набільський з м'ячем. Це дроба при передачі. Карпенко до відборі. Чудово скидає Карпенко на Прокопчука. Що Прокоп... Романчук, вибачається, забиває. Забиває в нас Романчук в цьому матчі. І рахунок матчі десять один уже на користь Вікторії. Це дроба при передачі. Карпенко до відборі. Чудово скидає Карпенко на Прокопчука. Що Прокоп... Романчук, вибачається.
Гарно під удар. Що не вийде удар. Знову розвертається. Вакула отримує, забиває. Ні, прямо голкіпера, капітан команди забиває, б'є. Атаку віддає на Копитікова, Копитіков скидає. Удар з дальньої відстані в нас від Семенова і прямо в руки голкіперу Дніпро. Таці. М'яч знаходить Левченко. Левченко пробиває відразу здалеку. І чудова гра зараз у нас голкіпера команди Вікторія. Журавський відтіснив. Зараз, зараз проходить, закидає вперед. І що, вдасться Савінку? Савінку не засильно. І знову відчку. Навіс, і там намагався Дробот пробити. І Крупина ногою так в падінні пробивав вже. Перед ним Кравченко. Буде удар, так і є удар, але потрібно було трішки в кут закручувати далі на Більському. Прокопчука. Прокопчук від назад для Хілініча віддав пас. Чудовий пас Романенка і удар від Набільського і забиває. Знову у нас Набільський в цьому матчі одинадцять один на користь у нас Вікторія. Прокопчука. Прокопчук від назад для Хілініча віддав пас. Чудовий пас Романенка. Обіграє, підставляє Копитікову. Удар Копитікова. І цей раз не влучає Копитіків по воротах Дніпра. Помиляється при передачі на Більський. Виходить собі під удар. Удар на Більського. Слабий удар на Більського вийшов відверто. Він чекав, щоб прихоплює. Знов собі під удар знайшовся. Удар таки б'є. І цей раз якось так незграбно, але в руках збив штрафний. Воробей прокидає собі на хід, закидає вперед. І буде це гол? Ні, не вдалося Савенкові в звичайній ситуації пробити.
Крупині, зміститися Крупина на Вороб'я. Воробей скидав на Журавського, удар Журавського. Такий відверто мимо. І рахунок у нас матчі одинадцять один. Завершений матч. Впевнена перемога.